Діточки, скажіть, будь ласка, а хто це до нас прийшов в гості?
Афлатунчик.
Афлатунчик знайомиться з обрядами і святами нашої неньки України. І йому дуже цікаво дізнатися про свято Масницю. Діточки, а що їдять на Масницю? Вареники? Так. А що ще?
Сметану.
Сметану, що ще? Мед можна, що ще? Млинці.
Млинці.
Добре. І сьогодні ми нашому Афлатунчику зробимо гарні тарілочки під млинці. Ми їх оздобимо квіточками, бо зараз яка пора року?
Весна.
Все розцвітає і все стає дуже гарним і яскравим. Зробимо для нього тарілочки під млинчики.
Да.
Давайте. Діточки, Афлатунчику дуже сподобались ваші тарілочки для млинців. Млинці такі апетитні. Дітки, він мені каже, що за те, що ви були такі молодці і зробили такі гарні тарілочки, він всіх нас запрошує в українську світлицю на частування і зі справжніми млинцями.